Вітаю вас! Сьогодні я хотів би зробити відеоогляд програми Shadow Defender. Спочатку декілька слів про програму Shadow Defender і що це таке, для чого вона потрібна. Це, мабуть, не раз ви чули слова відновлення системи або, в принципі, користувалися в операційній системі відновлення. Shadow Defender – це програма, яка дасть можливість вам зберегти в робочому стані, тобто в той момент, коли ви запустили цю програму, персональний комп'ютер з усіма даними, і, відповідно, після кожного перезапуску комп'ютера він, відповідно, поверне в ту саму точку, коли ви його запустили. Тобто, в принципі, ця програма працює фоново, вам лише достатньо її встановити і не слідкувати, що робиться у вас з операційною системою. Які переваги? Тобто, наприклад, в школі на комп'ютерах учнів я встановив цю програму, після чого мені не страшно, що там заразиться комп'ютер якимись вірусами. Після перезапуску комп'ютер повертається в робочий стан, той, яким я запустив. Тобто мені не потрібно встановлювати додатковий антивірус, тому що антивіруси сучасні вимагають дуже великих характеристик до апаратного забезпечення. Програма Shadow Defender, в принципі, незначні. Далі, встановлюють якісь додаткові ігри, програми, ще якісь незрозумілі флеш-ролики і так далі, можливо, якісь додаткові файли скидають, віруси пробують встановити і так далі. Тобто, в принципі, я також цього не боюся, після перезапуску все, що вони там наробили, воно видаляється. Ну і обов'язково це файли на робочих столах або в непотрібних папках на диску C, або в інших папках, які просто-напросто, наприклад, засмічують робочий стіл. Вона після відновлення видаляє все те, що там було створено. Тобто такі великі переваги саме програми Shadow Defender. Ну, офіційний сайт shadowdefender.com. Як написано про Shadow Defender у Вікіпедії, це проприєтарна утиліта для Microsoft Windows. Тобто звертаю вашу увагу, що для сімейства Windows всіх версій, починається з Windows 2000 до Windows 10, котра дозволяє захистити операційну систему, те, що я говорив, навіть будь-яке налаштування в операційній системі, воно повертає всі налаштування, застосунки і конфіденційну інформацію, а також зберегти їх працездатність. Тобто саме головне – це зберегти операційну систему працездатною. Отже, перейдемо до самої програми Shadow Defender. Я, зрозуміло, скину ті файли, які я завантажив. Це для 32 розрядних системи і 64, а також файли русифікації.
Як дізнатися, яка розрядність у вас? Наприклад, Windows XP, ви клікаєте правою кнопкою миші властивості на моєму комп'ютері і дивитеся, якщо у вас тут є підписка 64 біт або 64 розрядна, або 64X, це означає 64. Якщо у вас тут нічого не написано, то це 32 розрядна. У Windows 7, 8 там і вище, там чітко прописано в цій ж вкладці, яка операційна система 32, 64 чи 86 і так далі. Отже, зрозуміло, що в мене 32, відкриваю, запускаю. Встановлення відбувається дуже просто. Тут лише потрібно погодитися з тим, що ви використовуєте безкоштовну версію на 30 днів або придбаєте ліцензію. Даєте ім'я комп'ютеру, організації, як буде називатися папка, а також ярлик на робочому столі і, відповідно, іконка в меню «Пуск всі програми». Встановити. Після встановлення вам обов'язково потрібно перезапустити комп'ютер. Тобто не запускайте програму, щоб вона правильно працювала. Зразу переходимо до перезавантаження комп'ютера. І так, наш комп'ютер перезапустився, з'явився ярлик на робочому столі, а також зразу ж програма фоново запустилася. Двічі клікаємо на неї. Ага, в нас англійська мова. Для того, щоб змінити мову, так як я говорив, файли русифікації, знаходимо, де встановлена програма, властивості, знайти об'єкт. Ось наша папка з нашої програми. Скинемо туди файли русифікатора. Погоджуємося на заміну. Так, я їх перемістив, але нічого страшного. Далі знову запускаємо програму. Вам тут говориться, ви використовуєте безкоштовну версію для 30 днів. Натискаєте «Купити», переходите на сайт, наповнити пізніше або зареєструвати. Зареєструвати, якщо у вас придбаний вже код. Наприклад, я ввів, натискаємо ОК, після чого у вас запускається сама програма. Коротко по інтерфейсу, що у вас тут відповідно відбувається. Це в якому стані відбувається саме час програми, як ви бачите, поки вона світить оранжевим кольором, і система ще не запустена. В настройках ви побачите, які диски можна захистити, тобто включити на захист. При тому ви можете обирати які із дисків. Далі це ісключення, тобто папки, які можна виключити після перезавантаження. Тобто, наприклад, ми можемо створити папку 5 клас на робочому столі і додати його виключенням. Тобто, що це означає? Після перезавантаження все, що буде робитися в цій папці, в принципі, буде зберігатися. Тобто, як ви бачите, все, що буде створюватись нові папки, створюватись документи і так далі. Зачасту я додаю також мої документи. Ну і якщо ви встановлюєте цю програму на своєму комп'ютері, ви додаєте ще робочий стіл. Я ж на комп'ютерах учнів не додаю для того, щоб вони нічого не зберігали на комп'ютері. Тобто, якщо зберегли помилково, комп'ютер перезавантажиться і їхні файли всі пропадуть. Таким чином, я привчаю до порядку на робочому столі учнів та й сам себе для того, щоб не засорювати сам робочий стіл і мати лише ті ярлики, які мені потрібні.
Не забуваємо натиснути кнопочку «Примінити». Далі, кнопка «Сохранити», зберегти. Що означає? Ви можете додати файл або папки, якщо система вже запущена. Ви можете натиснути «Зберегти» і вона додасть до системи. Ну, у нас поки не запущено, тому, відповідно, перейдемо зразу до налаштування, перш ніж запускати нашу програму. Ось бачимо, запустити разом з Windows, світити значок в треї, в принципі, хай світить. На робочому столі, якщо хочете, тут буде картинка Shadow Defender, щоб бачили, що... Ну, особливо, що я рекомендую, це включити зразу ж пароль, захист. Тому що, в принципі, щоб не кожен зміг зайти в цю програму і виконати якісь налаштування. Пароль обирайте надійний, щоб ніхто не зміг зайти в цю систему. Далі звертаю вашу увагу, що після того, як ви встановили пароль, вам доступна функція «Запросити пароль» при збереженні файлів, тобто оцих якраз файлів, які ми додаємо після запуску. Так, отже, в принципі, налаштували, що нам потрібно? Нам потрібно запустити систему. Отже, переходимо на налаштування, вибираю ті диски, які мені потрібно захистити. Я зазвичай вмикаю для системного диска, диска C, і натискаємо «Включити захисний режим». Дивіться, є два варіанти захисту режиму. Це включити його до вимкнення комп'ютера, тобто ви включили, щось поробили, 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 комп'ютер перезапустили, і ця програма виключилася, але настройки повернули до того моменту, коли ви включили цей захист. І другий варіант – це залишатися постійно в цьому захисті. Тобто після кожного перезавантаження система буде відновлюватися і відновлюватися постійно. Якщо це для учнів, то я відповідно включаю цю систему. Як я вже говорив, зберігається, я раз встановив комп'ютер, встановив всі програми, запустив цю систему. І після чого не торкаюся тих всіх програм і не боюся, що там станеться щось на комп'ютері. Бачимо, в нас з'явилося вікно з повідомленням, що диск C захищений. Ярлик перетворився в синій, і попробуємо виконати якісь дії. Перше, що трапляється, те, що я говорив, файли. Створимо на робочому столі декілька файлів. Далі створимо, можливо, ще якусь папку на робочому столі. Дамо назву знак оклика. І попробуємо також створити щось в цій папці. Відкриємо папку, створимо якийсь один документ. Так. Далі. Ну і папка 5 клас, яка була створена до запуску нашої системи. Так, відкриємо і також створимо тут текстовий документ. Є. Так, отже, давайте поекспериментуємо також з самою операційною системою. Змінимо картинку на робочому столі, змінимо якусь заставку, змінимо стиль і так далі. Тобто ми вже дуже багато чого поміняли, зовнішній вигляд. Попробуємо видалити якісь ярлики на робочому столі, що зачасту дітям дуже подобається. Ну і попробуємо з увімкненою системою тепер перезавантажити нашу операційну систему.
Після перезавантаження, як ви бачите, першим, що кидається в очі, це те, що зовнішній вигляд нічим не змінився після того, як ми запустили програму Shadow Defender. Тобто повернувся робочий стіл, повернувся стиль, пропали всі наші папки, лише залишилася папка п'ятий клас і в ній текстовий документ, тобто та, яка була у виключенні. Отже, повернулися ті ярлики, які ми видаляли, і так далі. Ще раз повторюю, повернулася операційна система в той момент, в який ми зберегли, іншими словами. Тобто, в який ми запустили програму Shadow Defender. Отже, ще раз рекомендую цю програму. Переваги, які я встановлюю операційну систему на комп'ютер, встановлюю всі програми, які потрібно, встановлюю і скидаю всі файли для учнів, які потрібно. Після чого встановлюю програму Shadow Defender, запускаю захист, ну, обов'язково, які папки вам потрібно для виключення. Запускаю захист для системного диска і не хвилююся років 3-4 про взагалі, що там робиться на тих комп'ютерах. Тобто я добре знаю, що там все буде добре. Якщо мені потрібно щось додати на той комп'ютер, або встановити, або перевстановити, я відключаю защиту, тобто ви можете відключити защиту із перезапуском комп'ютера, можна пізніше, після наступного перезапуску і так далі. Але ви виключаєте, встановлюєте і обов'язково назад включаєте цю систему. Ще раз повторюю, що вам після того, як ви встановите програму Shadow Defender, не потрібна антивірусна програма. Вам не потрібно боятися, що учні щось навстановлюють, якихось ігор або і додаткових програм, вірусів, спливаючих вікон і так далі. З інтернету, можливо, напозавантажують або самі принесуть на флешках. Ну і також боятися, що вони щось зроблять з операційною системою. Операційна система повернеться до того стану, коли ви запустили дану програму. Отже, я надіюся, ви зрозуміли переваги програми Shadow Defender, будете її обов'язково використовувати в своїй практиці. А з вами був Misha Kokhanych. І до наступних зустрічей.